Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його милосердя до кожного з нас, і воно оновлюється кожного ранку. Слава Богу, повіки слава! Зараз не світанок, зараз закат сонця. І так думала, що встигну побачити ще сонце там, як воно закочується за ці дерева, <laughs> але поки вийшло, воно вже сховалося. Але небо ще таке красиве, красиве, красиве. А там вдалині, зараз не видно, тільки чутно, працював щойно трактор. Взагалі це поле оброблюють дуже часто ввечері. Не знаю чому, можливо, у них є якась інша ще робота, якась інша справа, але це поле постійно оброблюють. І знаєте, оцю траву косять, ну, я тут 1,5 місяця, і при мені я могла і не завжди побачити, але ну, косили раза 4 це точно. Тобто трава росте, вологи вистачає, і вони мають не один урожай, а мають багато урожаю. Слава Богу, але погода погодою, так, але вони працюють, щоб отримати якийсь урожай, щоб отримати нагороду, то фермери прикладають зусилля, дбають про трактори, дбають про те, щоб було чим обробити, що посіяти. Це тут, на землі. А чи потрібно нам працювати на Божій ниві? Звичайно, потрібно. І у кожного з нас є свій талант, свій хист. І у кожного з нас є своє покликання. Ми сьогодні прибирали з дітьми подвір'я, і, знаєте, кожен робив якусь свою справу. Хто більший, робив більше, хто менший, робив менше. Але гуртом нам було працювати легше, дружніше, веселіше. Але кожен мав свою справу. Вчора ми починали це робити, сьогодні закінчили. І от вчора в нас не все було до пуття, тому що діти плакали менші, бо вони хотіли більшої відповідальності, а ми їх навчали, що ні, вам треба взяти менше. І знаєте, коли я дивилася на їхнє оце захвалля і за те, що вони, о, я хочу, хочу, ніби можна порадіти. Але, знаєте, коли вони починають робити те, що їм не під силу, вони нічого толком і не роблять.
Так точно і в духовній справі. Ми можемо взятися, запалитися, о, я хочу бути отим, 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 а ще не навчені, а ще не досвідчені, а ще просто діти, духовні діти. Тому всьому свій час. І якщо ти, дорога душа, тільки нещодавно покаялася і йдеш за Господом, не спіши. Укріплюйся, полюби ото молоко, яке є Слово Боже, і насичуйся ним. Спочатку потрібно насититись, спочатку потрібно зрости, а потім Богу служити. Звичайно, служіння починається не з того, що ми прийшли в дім молитовний, і це вже служіння. Нещодавно почула таку фразу: служіння починається в понеділок. Служіння Господу починається в понеділок. Хоча, можна сказати, і в неділю після обіду вже теж починається служіння. Адже коли ми приходимо до храму Господнього, да, є служителя, через яких нам Господь служить, але ми приходимо і насичуємося, і навчаємося. А коли ми виходимо із молитовного дому, то те, що ми навчилися, нам потрібно впровадити в життя. Господь неодноразово закликає своїх дітей, щоб ми не були ледачими, щоб ми працювали на Його ниві. Для чого? Для того, щоб отримати нагороду. І якщо зараз хтось з вас каже, я вже скільки працюю, я вже скільки служу, а не бачу жодної нагороди, не бачу, то хочу вас заспокоїти і сказати: припиніть, припиніть переживати, припиніть, а робіть своє діло як для Господа. Сьогодні, їдучи по дорозі, я побачила людину. Слава Богу, що я не зупинилася, не почала знімати, тому що потім діти мої сказали, що це робити не можна без дозволу. І я побачила чоловіка такого вже похилого віку, він власноруч взяв там картон якийсь і написав на німецькій мові, не знаю що, але щось зв'язано з Ісусом. Можливо, що ваш Спаситель Ісус або ще щось. Ну, точно на тому картоні написані слова для людей, пов'язані з Ісусом, з нашим Спасителем. І отой дідусь, він виходить на перехрестя, і оцей лозунг він свій тримає. Я не знаю, як довго він там стоїть, годину, півгодини, але цей час він витрачає Господу. Він не говорить, він не йде там щось інше робити, в нього таке покликання. І знаєте, хтось може сказати, та що там такого, взяв кусок паперу Постояв на перехресті і пішов. А ви спробуйте. А ви спробуйте, і він це робить не один раз. Він це робив не один раз і не два. Він це робить уже на протязі довгого часу. Так кажуть мої діти, тому що вони їдуть тією дорогою, і вони його неодноразово вже там зустрічали. Посвячення, посвячення. І хтось може сказати, і що це за служіння? Але Господь йому дає благодать для того служіння. Він стоїть, можливо, хтось насміхається, а ви знаєте, скільки може бути отам всередині, якщо він не укорінився в Слові Божому, сумнівів, а чи правильно я роблю, а чи дасть це якийсь толк, а чи принесе це користь у Боже Царство. Їдучи далі додому, я згадала одне свідчення, чесно кажучи, всіх деталей я не пам'ятаю. Але хай буде, знаєте, як народна творчість, але насправді було одне. Те, що отак один брат був, теж Бог його побудив, і він не просто стояв, а він писав якісь листівки, на яких писав, що Господь їх любить, я не знаю, якісь листівки, слова від Господа. І виходив, теж у нього був посвячений час, посвячений день, він виходив і роздавав ті листівки. І знаєте, це пройшло десятиліття. Тобто він це робив, можливо, раз у тиждень. Я вже не пам'ятаю всіх деталей. Я знаю, що він це робив довготривалий час. І вже потім прийшли якісь сумніви, що чи правильно він це робить, чи від Господа це. Слухайте, якщо 10 років чи якийсь тривалий час ви робите роботу, і хоча ви не бачите, що там хтось покаявся, чи ще щось, і думаєте, а взагалі чи це потрібно, але ви 10 років виконуєте ту роботу, то це ж благодать Божа, благодать, тому що своєю силою ти не зможеш це зробити. Так от, потім я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, чим закінчилась та історія, і боюся вигадати, але і так, і так могло бути правда. Чи він знову вийшов на своє служіння і підійшов один чоловік, а той чоловік їхав з надією, а чи вийде та людина? Тому що одного разу, коли він був проїздом у тому місці, то ото євангеліст вуличний дав йому Слово Боже. І то слово торкнулося серця того брата. І той брат поїхав, покаявся, і потім він став пастором, і в нього була велика церква. Чи так закінчилося, чи по-іншому, що той брат приїхав саме в церкву, де був отой євангелист, і почав розповідати, що завдяки одному Братові, якого я не знаю, якого я не зустрічав, але він в свій час так мені послужив. Він дав мені ту листівку, яка навернула мене до Господа. Я став служителем Господнім, і зараз я розповідаю людям про Ісуса, і багато людей каються. Послухайте, його листівка хай на протязі 10 років спасла одного, того, який був призначений до спасіння. І він, маючи пастирське вже покликання, почав проповідувати, і багато людей спаслося. Це ланцюжок Господній, він непреривний. В Слові Божому написано в 1 Коринтян, в 4 розділі, вибачте, в 3 розділі буду читати з 7 вірша. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і хто поливає, є одне. Кожний одержить особисту нагороду згідно із своєю працею. Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, пише Павло, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, інший будує на ній, тож нехай кожний пильнує, як будує. Але іще раз хочу прочитати вам 8 вірш. Хто садить і поливає, є одне. Кожен, послухайте, кожен. І той, хто сіє, і той, хто поливає, і той, хто збирає. Кожен отримає, одержить особисту нагороду згідно із своєю працею. І ще хочу одне місце писання прочитати, яке записано в Об'явленні, в останньому розділі і 12 вірш. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Господь каже, і таких місць Писання можна ще прочитати і ще з десяток, де Господь обіцяє, що за всі наші труди, які ми трудимось на ниві Господній, Він дасть свою нагороду. Головне, щоб ми робили це, знаєте, доброохотно. Господь каже, ті, хто працюють, ну, в українській мові якось не так це слово звучить, але ті, хто роблять свою справу Не насильно, а з добрим серцем, відданим серцем, не зважаючи на те, що буде нагорода, а просто вони хочуть це робити із вдячності для Господа, то Господь каже, що вони обов'язково отримують нагороду. І хай, можливо, в очах когось іншого, брата чи сестри, чи рідних, ваша праця така мізерна, ну така мізерна. Послухайте, в очах Господній це не мізерна. Він візьме оце гірчичне зерно, і з нього виросте велике дерево, в якому будуть ховатися птахи, прилітати і гніздитися. І якщо вас Господь побуджує отак виходити із плакатом, хай 15 хвилин, але кожного дня робіть це. Якщо Господь побуджує вас сходити до лікарні, сходіть, бо Слово Господнє каже, що ви відвідали мене, ви нагодували, ви мене прийняли. І хтось скаже, коли ми це робили? А от коли ви зробили оце меншим моїм, моїм дітям, це ви зробили мені. Алілуя, слава Богу! Нива Божа побіліла. Ви знаєте, скільки праці є у Господньому домі? Ну, дуже багато. Головне захотіти її робити. І Господь нам обіцяє, що ми не будемо це робити самостійно. Все я зможу в укріплюючому мене Господі. І якщо це справа від Господа, то ви отримаєте благодать, благодать на благодать, тобто поміч від Господа. І ви зможете цю роботу робити легко. Чи будуть приходити сумніви? Будуть. Чи буде приходити втома? Буде. Чи буде приходити, о, я вже це не можу, мені ще більше всіх надо? Буде і таке. Але ми все зможемо здолати в укріплюючому нас Господі. І коли у вас будуть опускатися руки, Господь обов'язково пошле людину, яка підбадьорить вас. Пам'ятаю, коли я носила вже п'яту дитину, ще не шосту, п'яту, і в мене вже такий був розпач, в мене вже просто опускалися руки, як я це все витримаю. Немає допомоги, а вдома скільки дітей, і що це я маю робити? А знаєте, Господь послав одну сестричку, і вона сказала: тьотя Олечка, у вас такі гарні діти, у вас такі гарні діти, Вам потрібно їх народжувати, тому що вони у вас гарні. І знаєте, вона сказала просто цю фразу, але в мене виросли крила. І я народила і п'яту дитину, і шосту мені дав Господь, і дав їх сили підняти. Алілуя, слава йому, повіки слава. Коли Господь дає якесь діло, Він обов'язково дасть вам сили виконувати його роботу. Алілуя! Тому не будемо ледачими, не будемо боягузливими, тому що боягузи Царство Божого не наслідують. Не бійся, дорога душа, укріплюйся в Господі, а потім знаходь свою ланочку, що побуджує тебе робити Господь. І роби. І роби, не сумніваючись, що Господь бачить твою працю, і вона в його очах немала. За кожну працю, яку ви зробили, яку Господь хоче, ви отримаєте нагороду. Нагороду, нагороду. І знаєте, не тільки на небесах, а і тут на землі. Адже Господь каже, що посієш, те й пожнеш. Будеш робити добрі справи, будеш любити людей, і люди будуть любити тебе, і будуть своїми руками робити добро в твоєму житті. Адже знову і знову кажу, що посієш, то пожнеш. А не будеш робити нічого, і нічого не будеш жати. Будеш робити зло, будеш зло пожинати. Це закон, він непорушний, тому що цей закон видав сам Творець. Тому пам'ятаймо, робимо добрі справи, не зволікаймо. О, з завтрашнього дня почну. Почни сьогодні, почни сьогодні. Звичайно, вже вечір, але можна ж побажати добраніч своїм рідним, можна їх обійняти, поцілувати. Якщо є ще якесь побудження, за когось помолитися, надіслати навіть листівку. І оті листівки, які уже деяким так набридли, але інколи вони такі роблять Божі справи, особливо коли в тебе є побудження прислати ту листівку тому чи іншому. Не так всім підряд, а от саме цій сестричці, от саме цю листівку. І Боже Слово робить свою роботу. Алілуя, слава Богу! До речі, якщо вам прилітають ці листівки, перше, значить ви не одинокі. Друге, не відкладайте, обов'язково читайте. Немає часу ввечері, але прочитайте. Якась людина Витратила свій час, щоб вам її відправити. То будьте вдячні, прочитайте, прочитайте. Алілуя! Слава Богу! Будьте збережені Господом! Хай кожен з нас доживе до ранку. І якщо є можливість, побачить світанок. А ні, то в завтрашньому дні. Допоможи нам, Господи, бути людьми в Твоїх руках і робити те, що хочеш Ти. Допоможи нам, Господи, бути працівниками на ниві Твоєї в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте збережені Господом. Пам'ятайте, коханим своїм дітям Господь дарує сон. Тож, якщо сон раптом не хоче до вас завітати, нагадайте йому, хто дома господар. Хто дома господар? А дома господар Боже Слово. І якщо Боже Слово каже, що коханим своїм дітям Він дає сон, то я лягаю спокійно і сплю. Хай благословить кожного з вас Господь. Добраніч, гарних, спокійних снів від Господа.